У нашому центрі працює фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та соціальний працівник. Благодійний фонд «Разом з Kernel» уже 12 років підтримує розвиток громад в Україні. Це той фонд, який один із перших реагує на виклики сьогодення.
Наша стратегія фонду, вона ділиться на дві частини. Перша – це програми, заходи, проекти, які спрямовані на вирішення ключових потреб, проблем. Ветерани, військові, інфраструктура. Да, ми говорили з вами сьогодні про стан доріг, є і багато інших питань, і за водозабезпечення і так далі. І друга частина – це фокус на довгострокових програмах, які спрямовані на розвиток спроможності людей. Ветеранська політика і підтримка ветеранів і військових, ну, зараз це прям необхідність є в цьому, і це прям основний фокус.
Допомогу ветеранам, членам сімей ветеранів, членам, в тому числі членам сімей зниклих безвісти ветеранів, членам сімей загиблих. Це дуже широкий спектр послуг. Це, перш за все, реалізація пільг згідно закону про статус ветеранів війни, весь перелік, те, що можливо на сьогодні, допомога в реалізації. Це консультації, тобто приходить ветеран з будь-яким питанням, житейським питанням. Навіть взагалі-то ми починаємо що? Спілкування. Ветеран приходить, ми розговорюємо, да, якщо так можна сказати, це надаємо першу психологічну допомогу, як це зараз називається, пропонуємо там чай, кава, розговорилися. Коли у нас вже є контакт, ми запрошуємо людину або зараз з нею, або відчуваємо, коли, якщо запрошуємо ще раз прийти, і тоді ми вже оформляємо документи, анкетуємо людину, питаємо, які у нього потреби, що у нього зроблено, що не зроблено там у плані реалізації пільг, що там у нього, які проблеми з здоров'ям, це все ми записуємо і розробляємо певний план.
Такі центри потрібні для того, щоб ми могли зрозуміти, як працювати із ветеранами, як працювати з військовими, які приходять у відпустку, звертаються до нас, як працювати із родинами загиблих, родинами ветеранів і військовослужбовців. Вони теж, як ніхто, потребують підтримки, допомоги, інтеграцію в суспільство, реабілітації. І саме такі центри, як наш, вони допомагають хлопцям і дівчатам, які повертаються, жити повноцінним життям, наскільки це можливо в умовах воєнного стану і після того, що вони пройшли і що вони пережили.